Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Дуже страшні історії Майкла Дала. Любі мої слухачі! Одного вечора я вийшов на вулицю подихати свіжим повітрям. Це була темна, безмісячна груднева ніч у Міннесоті, С Ш А. Зима була незвичайно теплою. На землі не було снігу, а листя усе ще трималося на деревах. Хтось стояв навпроти і, здавалося, пильно на мене дивився. Постать ця стояла у провулку навпроти мого будинку, біля кущів. Ця постать була темною, я не бачив ні обличчя, навіть не міг розрізнити кольору одягу. Постать тихо і плавно ковзнула убік і зникла за кущами. Я помчав до алеї. О, я знаю, це була жахлива ідея. Але за секунду постать зникла, просто розчинилася. Я знаю, що я бачив, але не дозволю цьому мене налякати. Дивні постаті й тіні ховаються в історіях цієї книги, витріщаючись на вас. Будьте сміливими, витріщайтесь у відповідь. Застрягли. Рея та його двоюрідного брата налякав день після Геловіна. Це був день прибирання. Треба було познімати, вимити, розібрати, спакувати і заховати усі геловінські прикраси. До останнього сяючого в темряві скелета, фігури зомбі чи відьомського казанка. Коли справа дійшла до пластикових гарбузів, які теж треба було зібрати, помити і запакувати, то їх виявилось аж сорок три. «Як багато прикрас!» – простогнав Рей. «А от учора, коли ти збирав солодощі і лякав своїх братів, ти щось не скаржився», – відповів його дядько Ден. Дядько і тітонька Рея щороку влаштовували величезну вечірку на Геловін у своєму сучасному будинку на краю міста. За їхнім будинком стояла значно старіша будівля. Це був ідеальний маєток із привидами. Ще до того, як його прикрасили геловінськими декораціями, він був схожий на знімальний майданчик для фільму жахів.
Відчинені двері висіли на зламаних петлях. Лампи на стелях та на стіні були вкриті густючим пилом. Павуки створили тут своє власне королівство. Вони захопили кожен куточок будинку, вікна, карнизи, підвіконня, кожен предмет меблів. Власне, робота із павутинням була найгіршою роботою у день прибирання. «Рею, я не можу це робити», – прошепотів його двоюрідний брат Крістофер. «Я не люблю розбирати павутиння. Ну ти знаєш, скільки часу це займає». «Тримайся біля мене», – сказав Рей. «У мене є план». Його план полягав у тому, щоб стати волонтером на другу найгіршу роботу. Вони приберуть сарай з привидами. Вибравши другу найгіршу роботу, вони уникнуть найгіршої і не будуть виглядати ледачими. Це було найкраще, що міг придумати Рей. Сарай з привидами був невеличкою будівлею позаду маєтку із привидами. Щороку дядько Ден ховав усередині динамік, з якого лунали крики, від яких холола кров. Сарай прикрашали гірляндою із гарбузиків ліхтарів, а з вікна кожні кілька хвилин вистрибував скелет. «Так, усі по місцях», – оголосив дядько Ден. Усі, в тому числі й брати, кинулися на різні роботи. Ходили чутки, що сарай був домівкою різних жуків та щурів, а може, і гірше. Але Рей не заперечував. «Ну, принаймні тут немає кілометрів павутиння», – сказав він, відчиняючи рипучі двері. О, він поспішив це сказати. Щойно вони з Крістофером увійшли усередину, як натрапили на цілу стіну з липкого павутиння. «Фу! Та я ж казав, що не хочу мати справу з павутинням», – сказав Крістофер. «А його тут не повинно бути», – відповів Рей. «Люди на Геловін навіть сюди не заходять». «А, так це дядько Ден навмисно, напевно, порозвішував», – висловив припущення Крістофер. Та він здогадався, як ми позбудемося павутинного обов'язку, як минулого року. Це він намагається нас провчити. І Крістофер озирнувся у пошуках палки чи якогось іншого інструменту, яким можна торувати собі шлях крізь липке павутиння. Рей також зайшов усередину. «Ну от, ми в цьому застрягли», – сказав він. Густа павутиння обвело його ноги. Він тепер був з'єднаний з дверима, і коли потягнувся уперед, то двері за ним зачинилися. Тьф!
Крістоферу було вже досить цього павутиння. Коли він повернувся до зачинених дверей, то павутиння, здавалося, стало густішим. Воно все більше обвивалося навколо його рук та ніг. «Слухай, а я ледве можу рухатись», – сказав Крістофер. Та Рей уже не міг відповісти. Павутиння затягувало його обличчя, як удав. Невдовзі руки Крістофера були зв'язані з боків. І тут у повітрі пролунав високий тонкий звук. Павутиння тремтіло. Рей побачив темну тінь, що рухалася у кутку сараю. Вісім волохатих лап витягувалися із товстого, круглого тіла. Блиснули вісім очей. Луп, луп. Павук! Рей спробував крикнути, але це було марно. Павутиння було надто товсте, надто міцне. У темряві клацнула кістлява щелепа. Клац, клац. Вісім очей дивилися на хлопців, що борсалися у павутинні. У павутиннячку! Вони зіпсували чарівне павутиннячко павучка. Істота вирішила, що пора трохи поприбирати. Клац, клац, хрусь. Не читай цю історію опівночі. Так, будь ласка, не опівночі. Так, на це є причина. Північ – це єдиний час, коли я можу розраховувати, що ви спите. Глибоким сном. Це важливо для мене, тому що це єдиний час, коли я можу вислизнути з-під вашого ліжка, щоб ви мене не помітили. Бо якщо ви мене помітите, то гра закінчиться. Ви відразу зрозумієте, що я не людина. Ну, тільки не з моїми вухами на потилиці, моїми очима, ну, не буду це продовжувати. Отже, якщо ви читаєте це опівночі, чи слухаєте це опівночі, то, будь ласка, зробіть мені послугу. Зробіть нам обом послугу, відкладіть книгу, вимкніть казку, вимкніть світло і спробуйте заснути.
Принаймні, якщо ви почуєте, що хтось вилазить з-під вашого ліжка, не щиняйте галасу. Це просто я. І ще тримайте очі заплющеними. Ну, якщо ж ви такі цікавенькі, то нічого не кажіть, коли побачите оту тінь, що повзе до ваших дверей. Ігноруйте це. І що б ви не робили, не вмикайте знову світло. Я повторюю, не вмикайте світло. Я боюся раптового світла і не можу передбачити свою поведінку, коли воно увімкнеться. От хто зна, що я зроблю. Може, накинуся чи щось таке. Не хочу навіть про це думати. Я майже впевнений, що вам це теж не сподобається. Тож давайте вимкнемо світло. Темрява для мене набагато приємніша. А якщо вам вдасться заснути, ото це буде чудово. Це безпрограшний варіант. Тоді мій друг також зможе вилізти з-під вашого ліжка. Відбитки пальців на склі. Вітер здійнявся раптово і прокотився по селу. Сніговий шторм бушував, ковтав автомобілі, вантажівки і автобуси із пасажирами. Джада визирнула із вікна машини. Була ніч, і сніг падав так густо, що нічого не було видно. Вона зручніше всілася на задньому сидінні і повернулася до своєї відеогри. «Біле, повільніше, дорога чистий лід», – сказала мама Джади крізь зуби. «Та ні, я ледь перевищую швидкість», – відповів її батько. Він глянув у дзеркало заднього виду. «Що там, як у тебе справи?» – запитав він. «Та все гаразд», – відповіла Джада, не піднімаючи голови від відеогри. Це була нова версія «Хлопців з іншого світу». Сніг її не хвилював, але, здається, повертатися додому від її кузенів сьогодні доведеться довше, ніж зазвичай. Перед ними тяглися довгі ряди сільських доріг без світлофорів. Двічі Джада бачила машини у кюветі. Фари світили божевільно і якось дивно підсвічували падаючі сніжинки. Одна фара засліпила їй очі, Джада закліпала. Незадовго до цього вона побачила якусь дивну форму на бічному склі. Здавалося, що це чиясь рука якогось хлопчика ковзає по мокрому засніженому склі, ніби він лежав на даху машини і тягнувся до Джадиного боку, щоб схопити дверну ручку. Вона знову кліпнула, і рука зникла. Як це називав її вчитель?
Післяобраз – фігура або контур, які ви можете побачити після яскравого спалаху світла. Ну, як би це не називалося, воно було дивним. Джада продовжувала грати, у машині запала мовчанка. Тишу порушувало лише нервове зітхання мами або бурчання батька, який дивився крізь снігопад. А тоді Джада почула іще якийсь шум. Він був тихим-тихим і доносився з боку вікна. І тут вона побачила це знову. Рука хлопця наче прилипла до скла. Принаймні вона думала, що це рука хлопчика. З якоїсь причини саме така ідея спала їй на думку. Можливо, через відеогру про інопланетні королівства. Але яка дурна думка. Хлопчик лежить на даху машини на снігу. Джада кліпнула, але цього разу рука залишилась на місці. Пальці почали повільно рухатись, повзучи униз по склу. «Тату», – тихо сказала Джада. «Не турбуй свого батька», – сказала мама. «Він намагається зосередитись». «Що, Люба?» – запитав тато. «Так, Біл, стеж за дорогою», – перервала його мама. Рука зникла. Джада поглянула на свою відеогру. Вона вимкнула її і поклала гаджет на сидіння поруч. Потерла очі. Та ні, вона втомилася. Це був довгий вечір в гостях у кузенів, забагато тортів, морозива, печива. Вона досі відчувала, як наїлась, а її теплий ситий животик змушував її почуватися сонною. Звук почувся знову. Якийсь дивний вологий звук, начебто губкою труть. Цього разу він доносився з іншого боку автомобіля. Маленька рука потяглася з даху. Вона рухалася, як мокрий павук, у вікні її батька. Джада охнула. Друга рука посяглася униз, щоб приєднатися до першої. Вони обоє повзли по вікну. Чи збирались вони відчинити двері її тата? «Мам», – почала вона. «Не зараз, Джада», – різко сказала мама, не відводячи очей від дороги. «Але я сказала не зараз». Джада кілька разів глибоко вдихнула. Та ні, напевно, їй приснилось. Ну як хтось може вижити на даху машини у таку погоду? А навіть якщо й може, чому б йому бути там? Це не мало жодного сенсу. Джада побачила попереду іще яскраві фари. Невже ще одна машина на узбіччі? Вона визирнула у своє вікно І завмерла. Там, по той бік вікна, було обличчя хлопчика. Він дивився прямо на неї. Він обхопив своє обличчя обома руками, а його рот утворював ідеальну літеру О, начебто він кричав. Але для Джади він залишався тихим, як зображення на телевізорі із вимкненим звуком. Але вже через мить почувся крик, і він належав Джаді. Її батько, злякавшись, вивернув кермо. Машина заковзала по крижаній дорозі, і тепер закричала мама Джади. Тато різко загальмував і зупинив машину. «Та що за халепа?» – вигукнув він. «Джада, що з тобою?» – запитала мама. «Там хлопець!» – вигукнула Джада. «На нашій машині зверху є хлопець, я його бачила, я його бачила!» Страшний погляд затьмарив обличчя матері. «Та я не вигадую», – сказала Джада. «Він на даху!» Її голос урвався. Вона щосили намагалася не заплакати. Мама схвильовано глянула на тата. «Біле, що ти робиш?» Він відчинив двері. «На нашій машині нічого немає», – сказав він Джаді. «Я тобі зараз покажу». Тато вийшов у заметіль і зачинив за собою двері. Вони нічого не бачили навіть за метр від машини, і мама запанікувала. «Так, залишайся тут», – наказала вона Джаді. Потім теж відчинила двері і вийшла поглинута стіною снігу. Джада почекала кілька хвилин. Її батьки були там із тим таємничим хлопчиком? Страх змусив її усю похолоти. Джада вибігла із машини. «Мам, тату!» – скрикнула вона. Світло фар від їхньої машини показувало лише заметіль. «Мам!» – знову покликала вона. «Ми тут, Люба!» – відповів їй батько. Джада натягнула шапку на волосся, застібнула комірець і, прихилившись від вітру та снігу, почеберяла до них. «Ходи сюди!» – знову покликав її тато. Її батьки стояли на дорозі приблизно за п'ять метрів від місця зупинки. Важкий величезний дуб, обтяжений засніженими гілками, упав на дорогу. «Так, сідаємо назад у машину», – сказав тато. «Повернемося до третього шосе і об'їдемо увесь цей гармидер». Коли вони повернулися до машини, мама Джади прошепотіла. «Якби твій тато не зупинився, ми б врізалися прямісінько в те дерево. Ох, не хочеться думати, що б трапилось». «Давай поговоримо про нашу удачу», – сказав тато, киваючи головою.
Коли Джада взялася за ручку дверей автомобіля, вона підняла очі нагору. Частину снігу із даху було збито, а на багажнику, засніженому багажнику, пролягала чиста стежка, наче маленьке тіло сповзло з даху на землю. А там, за машиною, були сліди, наче хтось тікав. Джада спостерігала за слідами, які повільно засипав сніг, і вони зникали у хуртовині. Вона сіла на заднє сидіння і простягла руку до гри, але гаджет зник, а сидіння було мокре від талого снігу. Легенди. Правда чи брехня? Тайнан ненавидів тести з англійської літератури, особливо у п'ятницю після обіду. Але тести у пана Вовського зазвичай були легкими. Тайнан схопив свій олівець і почав роботу. Цей тест буде зосереджений на найважливіших чудовиськах і монстрах із нашого курсу легенд. Ох, подумки проказав Тайнан. Питання перше. Історії про монстрів засновані на реальних живих істотах. Правда чи брехня? Хм, це було не так легко. От дракони не засновані на жодних живих істотах, але ось такі штукенці, як, наприклад, зомбі, були засновані. Ці легенди походять з реального життя, про людей, яких випадково поховали. Люди, які знепритомніли чи щось подібне, потім прокинулися в труні і вилізли. У всякому разі, ті щасливчики, яким це вдалося. Тайнан обвів пункт «Правда». Питання друге. Монстри і чудовиська є символом наших страхів перед невідомим. Правда чи брехня? Тайнан не мав уявлення, що означає це запитання. Він подумав, що воно звучить якось по-розумному і що краще відповісти правда. Питання третє. Перевертні – це різновид легендарних чудовиськ. Правда чи брехня? О, перевертні. Вони були справді моторошними. Тайнан згадав, що він чув, як деякі зі старих воїнів-вікінгів носили на собі шкури тварин, яких вони вбили, а потім самі перетворювались на цих тварин, на ведмедів чи вовків. Одного разу Тайнан бачив, як його дядько здирає шкуру із ведмедя, якого підстрелив. Він не міг уявити, як цей каркас можна натягти собі на плечі, а як воно смердить, фу.
Тайнан відмітив правда. Питання четверте. Перевертні можуть видавати себе за людей. Правда чи брехня? Легкотня, подумав Тайнан. Правда. Він подивився на пана Вовського, який стояв у куточку. Його вчитель витріщався на годинник. Ймовірно, йому теж уже не терпиться дочекатися вихідних, як і учням. Питання п'яте. Твій вчитель – перевертень. Правда чи брехня? Тайнан знову підвів очі. Пан Вовський посміхався. Одне з його типових запитань. Дуже смішно. Тайнан удав, що вивчає тест, а сам з-під брів зиркнув на пана Вовського. Йому здалося, що посмішка вчителя змінилася. Вона виглядала більше як вишкір, він аж бачив зуба пана Вовського. Тайнан обрав відповідь «правда». Ну, щоб посміятися, пану Вовському такий жарт сподобається. Питання шосте. Якби ваш учитель був перевертнем, він би вижив, поїдаючи людей. Правда чи брехня? Ха, це якось огидно, подумав Тайнан. Але перевертень був свого роду вовкулакою, а вони нападали на людей. Ну то правда? Питання сьоме. Оскільки в одній класній кімнаті забагато людей, то хорошим методом відбору буде порядок за абеткою. Правда чи брехня? Тайнан почув, як його однокласники засовались на стільцях. Кілька людей захихотіли, хтось охнув. Пан Вовський усе ще посміхався. Тайнан набурмосився на це запитання. Ну, якщо це правда, то він радий, що його прізвище було Цимерман. Питання восьме. Ви хочете, щоб ваше прізвище було в кінці абетки? Правда чи брехня? Тайнан кліпнув, швидко підвів очі на пана Вовського і зустрівся з ним поглядом. Вчитель усе ще посміхався і злегка похитував головою, ніби міг читати думки Тайнана. По тілу Тайнана пробіг мороз. А що, якщо це питання було лише в його тесті? Якщо для кожного учня написано свого індивідуального теста? Раптом Тайнан відчув, що йому потрібно в туалет. Він вже зібрався підняти руку, але не міг поворухнутися. Він відчув, що його ноги начебто приклеєні до підлоги, а дупа наче стала важкою і прилипла до стільця. Однокласник Тайнана Кент вигукнув: «Та що відбувається?» Тайнан швидко перевів погляд на наступне запитання. Питання дев'ять. Перевертні гіпнотизують своїх жертв перед тим, як на них напасти. Правда чи брехня?
Он воно що, подумав він, та це жарт. Пан Вовський просто над ними пожартував. Якимось чином він загіпнотизував увесь клас. Ось чому він тримав той кумедний кришталик на своєму столі. І коли сонячне світло падало на нього крізь вікно, то кристалик виблискував, а пан Вовський його весь час крутив у руках. Тайнану захотілося розсміятись, проте з його горла не почулося жодного звуку. Він намагався щось запитати, але не міг говорити. Коли він подивився на свого вчителя, то йому здалося, що він чує голос цього чоловіка у своїй голові. Хіба ви не раді, що ваш тест уже майже закінчився? Тайнан подивився на аркуш паперу. Питання десять. Ви раді, що ваш тест майже закінчився? Правда чи брехня? Учні, чиї прізвища починаються з літери А до Г, можуть покласти свої олівці і піти за мною. Тайнан та половина інших учнів були нерухомі, наче заморожені. Вони дивилися, як деякі їхні однокласники повільно повставали і пішли за паном Вовським до вікна. Той відчинив його одним швидким рухом, перекинув ноги через підвіконня, а учні один за одним послідували за ним. За кілька хвилин вони зникли у лісі біля школи. Вдалині залунало вовче виття. Тайнан та інші учні водночас опустили олівці. Вони знову могли рухатися. З лісу знову долинуло вовче виття. Джил подивилася на Тайнана зі страхом в очах і запитала: «Як ти думаєш, це означає, що ми можемо пропустити додаткові питання?»